Щоб вам добре було, то зробіть і скажіть, нехай і робіть ви добре. Вам заважає, але мені жити ваше управ... оце ЄРЦ і це все заважає жити.
Сюди їде слідча група. Ходіть там на крісло, сядете і будете чекати.
Наїде, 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 а во як працює, подивіться, як він працює, подивіться.
Ці люди хай працюють.
Ні, ти тіше, ти дурню, я тобі кажу, що ти будеш видіти, аби не я, завтра я буду.
Ходіть, ходіть туди, там сядете.
Ні, я в Смушака буду, будеш видіти, і твій начальник.
То ми їдемо ще до Шмушака, ми вас відвеземо.
Ну і що ти? Не треба мені, не треба, я піду, він з тим відео прийде до
Так а чого ви не
Та от
Смушака.
даєте людям працювати?
а чого ви зараз не йдете до, до Смушка?
Бо треба мені досидіти, що той мені дав відповідь, чого зробив, що не ні, ні,
Та ходіть до нього зараз, він дасть вам
От, от ідіть і
ні, не треба
відповідь.
дам, дам
Не ломіть.
мені. Най сюди прийде.
От до нього, до нього, ці люди хай
Ні,
Розумієте, не ломіть.
працюють.
ні, ні, ні.
Ці люди хай працюють.
Та я теж хочу жити, і що ви думаєте? Знімай, знімай, чого не знімаєш? Знімай, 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 не вийде, що міліція. Знімай, знімай, швиденько знімай.
Та не знімай.
Знімай, покажеш ти, знімай, знімай худобу. Ой, копай, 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 добре,
Тихенько.
Таке враження, що вона не, неадекватна.
добре.
Що, яке? Це ж дві години триває все.
Копай, копай худобу, копай худобу, знімай все, знімай, знімай, най мають на що дивитися, знімай, знімай, ти думаєш, ти будеш раювати?
Це просто не в курсі.
Знімай.